Ми презентуємо трактор компанії Landini потужністю 102 кінських сил, модель Landini Landpower 110. Це оновлена модифікація, де покращені експлуатаційні параметри, також умови і комфорт роботи тракториста. Дана машина має двигун з механічним паливним насосом, потужність 102 кінських сили. Це є також одна із пропозицій по заміні тракторів моделі МТЗ. Даний трактор оснащений двигуном англійської компанії Perkins. Дані двигуни давно вже себе зарекомендували як надійні і невибагливі в експлуатації двигуни. Є лінійка тракторів потужністю від 70 кінських сил до 110. Механічний паливний насос, турбонадув, інтеркулер відповідає екологічним нормам TR3 і є достатньо надійним агрегатом. Тут трансмісія у нас 16 передач вперед, 16 назад. Є варіанти 32 передачі вперед, 16 передач назад. Даний трактор обладнаний гідрощепленням, що дозволяє працювати оперативно як при русі вперед, так і при русі назад, не використовуючи педалі щеплення. Оновлений дизайн робочого місця, достатньо комфортна, обладнана кліматичною системою, що дозволяє підвищити продуктивність роботи тракториста. Маса цього трактора 3 тонни 400 кг, плюс баласти. Вантажопідйомність навіски 3 тонни 200, обладнана додатковими гідроциліндрами. В даній моделі їх зараз не встановлено, але вони присутні. Також обладнаний зчіпним пристроєм, регульований механічний по висоті, вал відбору потужності 540 тисяч обертів на хвилину. І система виносних гідроциліндрів на 3 пари з плаваючим режимом. Категорія навіски 2, можливе обладнання з такими наконечниками, а також і автоматичними яблуками. В даних машин гідравліка і бак трансмісії загальний. Вартість цієї машини 61 тисяча євро. Можлива конфігурація по доповнительному оснащенню машини. Ціна може коливатися як в меншу сторону, так, можливо, і в більшу, в залежності від побажань клієнта.